Навіщо скільки відео про кінець світу? Сьогодні справджується те, про що доктори теології Станіслав і Юлія Салтаненко говорили на своїх каналах кілька років тому. Страхітливий прогноз для всього живого на землі нещодавно опублікували американські та британські вчені. Вони надали доповідь в Академію наук С Ш А з факторами ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них великі землетруси, пандемія, війна. У документі зазначено, що людству відміряно досить короткий термін. Прогнози вчених збігаються із записаним у Біблії. Люди переселяться у віртуальний світ, у бетонних норах, що більше нагадують могили, ніж нинішні квартири, оплутані дротами, лежатимуть е, потворні людські тіла з нейронними комунікаторами на головах. Цілі міста і країни перетворяться на смердючі безжиттєві зони. Зупинити зло і руйнування Всесвіту можна тільки якщо ми, християни, всі разом об'єднаємося, почнемо проповідувати і розміщувати на всі соціальні платформи Слово Боже. Тоді всі люди землі зможуть повірити в Бога, і в світі дуже швидко закінчиться прокляття, війни, терор і насильство, викликані безбожництвом. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших каналах у Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться для вивчення пророчих відео по Біблії, напишіть мені, якщо ви не є частиною церкви і потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог збереже вас.